І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan. І сьогодні я буду тестити обнову jailbreak. Ви мене просили відео з лицем. Вот. А я відео з лицем. До речі, знаєте, що це? Тут пише Makan. Просто відео відзеркалюється, а це насправді мій старий мерч. Коли я ще називався Маканом. Я його на своє замовлення робив, він був тільки в мене. Ну, він і зараз є тільки в мене. Але, до речі, я планую стати Маканом знову. Я не хочу бути пінгвіном, я передумав. Ну, робокси, от що 75 робоксів я потратив на оце от, ну що вже поробиш? Ну, не можу вже назад Роблоксу це віддати, щоб він мені всі робокси повернув. Мушу вже і то. Може, продам, якщо зможу таку кнопку натикати. Ех. Брат. Ех, ні. Да ну. Чекай, це про? Да ні. Чи так? Я не знаю. Чекай, скільки в мене грошей? 167 тисяч. Ну ладно, хай буде. Най буде. А ми сидимо в тюрмі. Бігаємо. До речі, хто на задньому фоні? О. Конечно. Ой. О. Хіба не нормально? Стоп. О. Хай буде. Погнали. Опа. Все, я проскочив. Проскакив. <laughs> Ладно. Погнали. Опс. Та йо. Погнали. Я вже це який раз за сьогодні кажу. А де кулаки? Що ти робиш? Там ще одна лишилась. Біжим. Фух, встиг. Завдяки тому от кувирку, що його додали. Всі обнови вже давно його він є. Але я завдяки ньому якраз таки встиг. А це що, вже пофіксили? Я не розумію. Просто сюди раніше, я точно пам'ятаю, можна було йти. А тепер чогось я щось не бачу таке, щоб можна було.
Я без поняття, що це. А ладно, погнали. Так. А тут якраз перевернута якась машина. Чекайте, як за руль сісти? О! Драйв. І тепер нажимаю, і все, поїхали. Не треба нікуди їхати так далеко сильно. Це круто. А ще в обнові це теж вже давно вже є, але мене сильно здивувало, то що тут тепер ну, дихати під водою не можна. Раніше просто ти їздиш під водою. У мене було навіть не раз таке, коли я ще був супер про в jailbreak, що мене от поліцейський замічав. Це поліцейський? Чи ні? А. Він мене замічав, їхав за мною, а я в воді мусив ховатися. І я ховався в воді, все ідеально було. Правда, деколи мене часто замічали. Але все одно це було нормально схованка. Зараз чувак подумав, що я повний нубік. Але ні. Зараз він побачить, як я полетів. Я постійно це називаю опресором. Бо тому що я путаю, бо тому що я вже в Roblox частіше делаю GTA 5 граю. І в мене там є перший опресор, що шарить. Я в GTA Online не граю. Ну, коротше, не суть. Сьогодні про Roblox. Оба, Том. Зараз візьмемо, грабанем. Давай, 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 давай. Погнали. Зараз буде плюс 7 тисяч, якщо я не помиляюсь. КБ. Погнали в дирку. А, тут ще таку штуку. Коротше, кучу всього нового, кучу нового. Тут багато. А чому мене так лагає? Я не розумію. Да ну, а як? Я вообще я через том пройти не можу. Але мене зараз це не зовсім цікавить. Мене. А що з дробашом? Що? Це новий добавили? Чи це що? Я нічого не розумію. Ладно. Це шок. Скільки всього. Чого це? Почекай. Так цей дробаш це і є та обнова, яку я тещу. А. Якщо чесно, мені старий рідніше. Він краще був. Так.
До речі, як думаєте, створювати аккаунт по Brawl Stars? Я, якщо чесно, не хочу створювати нові аккаунти, бо тому що дуже важко в Ютубі активність набирати. І тому я не хочу створювати аккаунт. Ну що в мене з інтернетом? Що з вольтом? Почекай. Що це? Чекайте, я провірю інтернет. Я провірив, було все нормально, зараз тепер тим більше може стати нормально. Але я тільки що зайшов в збройний магазин і став в шоці. Ну просто що зі зброєю? Подивіться зараз тут на низ. От вам зараз стрілочка покаже, що зі зброєю, я перепрошую. Ну просто я не знаю це. Це що? Я зайшов і все просто помінялось. Я не впізнав. Оці от бачите штучки, що світяться посередині. Одна під тим замком, який я тільки що закрив, а друга біля неї справа. Вони з фіолетовим таким рожевим світяться. То я взагалі їх розпізнати не зміг. Я думав взагалі, що то якась нова пушка появилась. А вона в мене чогось вже куплена, у мене всі зброї куплені, але я думаю, що я був в шоці, я не знаю, що це. Це було реально, я не знаю, що казати. Я в шоці. Мені не подобається то обнова, якщо чесно. Але ще, якщо чесно, я так поняв, тут додали нову локацію пароля. А де? Чекай. Ну? Мені здається, що якось тут. Або може щось гірше. Нічого нема. Почекай, а де пароль? Чекай. Так, чекай. Що? Я не розумію просто чесно. Почекай. Чекай, казик закритий? А, так він закритий, тому і нема паролю. Чи я помиляюсь? Та, він закритий. Чекай, а на що я туди їхав? Він ж був вроді би відкритий. Ну ладно.
Том-том. Але вони тільки почали, мене є ще куча часу, щоб поїхати в том. Хто не розуміє моєї мови, скажу вам. У мене є ще кучу часу, щоб поїхати в піраміду з лицем, там, де дають 7 тисяч, і там ще в кінці треба на вагонетці з діамантом їхати. Ось. По-українськи сказав. На що я сюди заїхав? Що тут там поїжджу ще? Скільки обнов! Я не втоплюся просто. Я не знаю. Я би, якщо чесно, все. Мене все влаштовувало. Все дуже ідеально влаштовувало. А, так почекай, що я хочу? Ніякий там робити не почали. <clears throat> Алло, що тут стало? А. В смысле? А, все, тепер поїхали. Тепер вже поїхали. А. Чекай, він відкритий хоча б. Та-та-та, все відкрите. Ладно, напишу том чат. Але вам даю пораду, jailbreaker, початківці там, не початківці. Це не важливо, хто не знає, ви коли пишете якусь штуку, щоб інші, там, де ви самі не можете ограбувати, щоб інші приїхали вам допомагати, ви обов'язково ставайте на таке місце, щоб ви могли втекти дуже легко і швидко. Просто той чат, то, що ви пишете там, museum, tomb, то це все видно поліцейським, і вони можуть просто взяти до вас приїхати і арештувати вас незамітно, вкрисити. А якщо ви будете отак от, то ви зразу їх побачите і зможете легесенько втекти собі. А, коротше, пофіг. Пишу. Ой. Коротше. Як people пишеться? Я забув. Pupil. Ні. Ось, треба.
Йой! Скільки людей? Чекайте. В смислі поліцейський? А де він тут взявся? За що я люблю бекон? Скажіть мені. За що? А не знаю. Подумаю. Я думаю, вам зараз скучно. Дивись. Так. А знаєте, що ще? Я вже достатньо довго записую відео. Знову нічого не грабанув. Ой, що? На наступний раз. Так що, ви були на каналі Makan. Makan. <laughs> Мультяшний пінгвін. І всім па-па. Чекайте, що сказати.